Доброго дня! Ви на каналі Графиня. Графиня з вами на каналі. Вітаю всіх! Сьогодні у нас буде найцікавіша подорож в світ ремонтів, стін, бетону, шпалер і фарби. Тому що зараз ми будемо обговорювати і порівнювати, що краще – шпалера чи фарба на ваших стінах. Отже, вітаю всіх на каналі Графиня. Ми їдемо до Епіцентру. Ну, тут якось щось загадувати, як то кажучи, щоб не видумувати велосипед. Наші люди побудували наші магазини для наших потреб. Боже, прямо такий слоган у мене, да, вийшов? Наші люди для наших потреб. Якщо ми зараз хочемо порівняти, ми все порівнюємо до і після. До війни і після війни. Зараз чомусь вже війна в минулому часі прозвучала. Після початку війни. От, скільки коштувала фарба, скільки коштували там шпалери. Ну, фарба завжди коштувала, я пам'ятаю, $100 10 літрів. $100 10 літрів – це була нормальна фарба, яку я брала. Це дорогий сегмент. Були ще якісь дешевші, але я в них, ну, якби не гралася. Ну, тому що на загальній вартості ти там ці стіни рівняєш, там з ними довбишся, потім там маляра, там ще, от, якісь там технології покраски, є валіком, є із краскопульта викрашують якось там по-різному. Ну, ці всі штуки, і вже буде в тебе $50 чи $100 коштувати це відро. Ну, вже так якби не суть. А за $100 фарба, вона гарно миється, вона гарна в догляді, вона має такий, не то що шовковистий вигляд, якби гарний, здоровий вигляд, скажімо так. От, ну, цікавої фактури. Ну, я не знаю, чи це залежить від фарби, чи це залежить від якогось там валіка і те, що є на цій стіні. От, мені здається, від фарби. Будь-яка фарба на стінах, вона йде трошки з блиском, вона не повністю матова. Хоч у вас враження, що вона матова, але матова тільки там на стелю може йти. От, на стінах вона чуть-чуть додається якогось там живості в неї. Це вже такі нюанси, воно залежить і від освітлення, і від яке у вас природнє освітлення в кімнаті, яке потім у вас вже йде інтер'єрне освітлення, і від того, скільки ви навішали картин, <laughs> телевізорів і заставили меблями вашу квартиру. Тому, ну, зараз спробуємо розібратися. Шпалери – це взагалі люкс. Рулон шпалер таких класних коштував $30 завжди. $30, 25 можна було знайти десь там по знижкам, 20, якщо ти там постоянник в якомусь там магазині, це такі шпалери там раш, там ще якісь з флізеліновою підложкою, ну такі класні, і з модним малюнком. Вони ж всі йдуть з малюнком, вони ж не йдуть такі пусті. Навіть якщо здається, що воно пусте, там все одно є якась текстура, якийсь рельєфчик, там щось там трошечки там переплітається. От, якщо взагалі, якщо там виражений малюнок, якісь там квіти чи якась там абстракція, ну то само собою. Шпалери — це не рудимент. Рудимент шпалер, можливо, це паперові шпалери. Ті, що у нас були у бабусі, ті, що ми колись клеїли самі там на дачі з мамою. От, це шпалери. Ще були часи, коли клеїли клійонку на стіни. На кухнях, в ванних кімнатах. Мені вже 42 рочки. Так, я пам'ятаю, що таке клійонка в ванних кімнатах. <laughs> Ну, і головна таємниця шпалер для мене, і саме таке <laughs> спогад дитинства. У нас квартира, коли була на Троєщині, в 79-му році отримали квартиру, і моя мама зі своїм другом там якось під пляшечку коньячку вирішили освіжити кухню, бо вона була просто пофарбована масляною краскою по панелі в жахливий такий сірий колір. Мама десь якісь знайшла шпалери, кирпичики, дуже модні тоді були. От, і вони там поклеїли вдвох з кумом ці шпалери, і ми вже потім два чи три рази переклеювали і кахлі там клали, і ми не могли відідрати ті кирпичики. Секрет, ніхто не знає, на що були поклеєні ці кирпичики. На якісь, а тоді ж не було, ну це ж був якраз Радянський Союз і перехід в СНГ, перехід Незалежної України, 89-й, 90-й, 91-й, ну нічого взагалі не було. От, і вони там варили якісь клейстери на борошні, чи брали ПВА, чи якісь там пропорції. Ну, в общем, ті от цеглинки, ти коли здирав якісь <laughs> шоу, шпалери там уже на тій кухні, коли міняв, ти не мог оці цеглинки взагалі ніколи відідрати. От, тому колись, можливо, це стане артефактом. А зараз це просто минуле, бідне, але веселе. Хто досі клеїть шпалери, той, хто не хоче заморочуватися з вирівнюванням стіни. Тому що, щоб пофарбувати стіну, це не тільки пензлі, стіна і фарба. Це також ще робота маляра, який там, як називається, цей пірог викладається. Базова штукатурка стартова з сіткою, потім там ще один слой, ще там фінішна, потім затирається, щоб вона була, як то кажуть, як яєчко рівненька. І це все робиться руками, людина цим всім дихає. А потім вже наноситься ґрунтовка і на неї фарба, і тоді воно виходить рівно. Ну, це вони ж самі дешеві, так? Да?
168-180 гривень – це шпалери, ширина яких 50 сантиметрів. Те, що я казала, ну, взагалі метровими мірялись. Вигідніше брати метрові, тому що там буде менше стиків, їх, ну, якби зручніше закатати ними стіни. Ну, ось шпалери вінілові на паперовій основі. Це та класика, якою в мене була колись 20 років назад. Оце було так а-ля моди. І на базарі «Юність», тоді ще, може, не було Епіцентра, оці купували приблизно отакі от шпалери. Вони імітують якби таку караєти, обробку стіни шпателем, ну, така йде імітація. І дивляться як природній матеріал, колір слонової кость, це в палітрі хайлайтерів можна побачити, чи як це тримач ерекції порноактера, як називається.
Флаффер.
Флафер. От колір флафер був на всіх стінах в Радянському Союзі, переважно в приличних домах. Є якісь різні відтінки, казали, треба біжевеньке або персикове. Оце біжевеньке персикове могло варіюватися від такого до ось заходило біжевеньке персикове, ось біжевеньке персикове. Ну, дуже красиво, більш насичений колір. Говоримо про сучасний ремонт, що сьогодні краще пофарбувати стіни чи шпалери покрасити. Шпалери, правильно ви сказали, красиво. Шпалери – це красиво, це вже нарядно, це вже настрій, це вже відразу тематика. Це, ну, якби ти їх так з ручки не стряхнеш уже, якщо ти собі отакий вензель закрутив десь, то в тебе стилістика повинна відповідати і твоїх люстр, і меблі повинні бути в відповідному вже стилі. Ну, такі вензеля, вони дуже коварні. Ну, навіть так само, якщо ви такий собі малахіт, от будеш як хазяйка Мідної гори. Так воно виглядає красиво однією полоскою, а ти уяви, коли в тебе може бути вся стіна або вся кімната отака. Чірк. Ну, це вже так, не шутя. Ну, але все можна міняти в цьому житті. Можна змінювати колір волосся, можна змінювати колір стін також. Ну, шпалери міняються. Якщо, наприклад, вам ви собі наклеїли і вам не сподобалося, не бійтеся, не жлобіться, скажімо так. Просто підіть, купіть інші і переклейте, тому що з ними вам потім жити-жити, і, наприклад, ну, до такого, та потім привикнеш. Ну, ти не привикнеш до такого.
Не ігноруйте сирен.
Довго не привикнеш.
Сигнал загальної тривоги – це звук, який і йти в укриття.
Флізелінова основа, ну це якась типу як ткань, мабуть, йде. Зверху вініл. Вініл – це таке стандартне покриття зараз для всіх матеріалів декоративних, переважно для всіх матеріалів декоративних, які є у нас в квартирі. Ось тут також зверху вініл, оце на ламінаті також тут якась плівка йде. На лінолеумі це також іде вініл, на стінах іде вініл, плівка ПВХ, якою там лоджії, там щось обробляють, откоси, отакі є пліти там ПВХ, чи як називається, там теж йде вініл. Ну, вініл йде кругом, це оце, ну, якісь там, ну, типу, пластикове покриття, за яким дуже зручно доглядати. Він там вологи не боїться, ти можеш там вологою тряпкою пройтися, буде вже чисто пил зібрати ще, і вони такі трошки міцні, що там їх там, ну, не одразу можеш подряпати. І, в принципі, ну, не те, що вони легко відновлюються, це ж все-таки папер, <laughs> ну, це ж все-таки обої, от, але за рахунок оцього зверху вінілу, то легко якось там заробити ще якісь чуть-чуть бока. Ну, ось я як і казала, ціна 1300 гривень. Це 30 доларів. Це 30 доларів рулон метрових шпалер. Можна десь знайти, можливо, дешевше, там відсотків на 10, можливо, можна отримати якусь там акцію, спіймати тут, щоб це все собі зекономити. Але в базі, ну ось о.
В Епіцентрі.
Це, навіть, це ще такі старі ціни були. Ну, це ж таки малюнок трошки вже не дуже. Ну, такий, як на мене, мрачнуватий.
Та нова лінія і обирай блокноти та записники з економією до 50%.
Така свіженька буде ціна. Це щось новеньке, і воно коштує 1600 гривень рулон. Ось ми побачили трошки вже нові колекції, я так розумію, нові колекції, нові ціни. Ось більш такий приглушений колір в базі. Бачиш, це ж вона. Це називається це як партнери, шпалери-партнери йдуть, вам пропонують одразу в каталог, і там показують більш світлий, більш насичений і, можливо, якийсь там ще однотонний, який може, ну, дизайнер собі комбінувати. Це можна зробити одну стіну, можна зробити панно, можна зробити багетом обрамити такі великі площі, і в багет запечатати, наприклад, залишки таких шпалер з чогось ремонту.
Реклама на радіо цього та зі знижкою 50%. Трансляція відео місця подарунок. Хочете ще додатковий бонус? Телефонуйте прямо зараз. 044 229 77 77.
Ну, як картини. Київське село. Ну, я дивлюсь, я йду, я не просто йду, я дивлюся на цінники. Ні, багато красивих. Ми дивлячись, під яке приміщення ми це беремо. Ну, це в тебе яка? Це в тебе вітальня була б, чи, наприклад, це в тебе була спальня? Я б їх, може, навіть у спальню собі розмістила. Ну, такі дуже спокійні, от, і ніжні. В спальню, якби, ну, в спальню для дівчинки. Є гендерні стереотипи.
От, вони є в різних відтінках. Такий є більш зеленкуватий, більш насичений сірий, темно-сірий, такий трошки беж і такий от середній, мідіум, скажімо так. Ну, цей такий вже більш тепліший, а цей холодніший. Але, знову ж таки, вони зараз, ну, так виглядають контрастно на стіні, дивлячись, як вони будуть ламати освітлення, дивлячись, якого кольору у вас підлога, воно також це все повинно гармоніювати. Тоді воно вже буде давати і чи якого кольору меблі навіть. Давай уявимо, що ми заможні пішли.
Аптеки торговельні центри «Епіцентр» відчинені, де це можливо. Це для вашої безпеки і здоров'я. А для своїх графік роботи аптек встановлюють у вашому місті. Наявність та вартість потрібних ліків, а також зберігайте для бронювання. Безкоштовна аптечна яка працює щодня з 8 ранку до 8 вечора.
Я считаю, там, тоже все. Да. Ви будете в картинці, наверное, у мене трошки. Ось, Слава нагнала героїню. Ага, оце наші...
48% на весь асортимент
Так. Оце наші каталоги, які зараз працюють, які можна замовити, якщо якісь вам 2000 рулон, тому що так воно коштує.
Підтримуємо український бізнес. Реклама на радіо цього торгового центру зі знижкою 50%.
Воно коштує так, бо так воно коштує. Ось.
Трансляція відео в місцях очікування в подарунок. Хочете ще додатковий бонус?
Фьори.
Телефонуйте прямо зараз.
Фьори, на що тобі схоже? На Гуччі фьори, да?
044 229 77 77.
Такі квіточки. Ось ідуть зразу з ними якби їх компаньйони, шпалери. Ось. Так воно якось. Ну, якісь такі, бачиш, ось. Так. Ну, по-моєму, тут воно якось так наліплено. Все одразу. 2000 гривень – це 50 доларів сьогодні. Ой, спасибо. Це 50 доларів. Ну, якщо ви маєте 2000 гривень на рулон шпалер, а це, грубо кажучи, 3 погонних метра вашої стіни, тому що вони йдуть 10 метрів в рулоні, але треба ще робити підбір, підганяти малюнок, щоб співпадав. Це не значить, що ви берете три полоски, у вас ще метрова залишається, там ще йде підбір, іде трошки зсув, пишеться, як правило, отут, ну тут 0 шага, тут немає підбору на цих. А, наприклад, от тут є малюнок, Вот. Оце, мабуть, 64 сантиметра іде підбір. 64 сантиметра з кожної полоски може випадати. Ну, в тебе, розумієш? От, щоб в тебе співпадало, якщо ти хочеш, щоб у тебе стіна була цих квіточок, щоб у тебе квіточка до квіточки тулилася. Щоб не було отак от, ну, щоб воно одним малюнком лягало. Ще є підбір. Ну, ти береш просто консультанта, вони всі класні, вони всі в матеріалі в цих магазинах, і вони тобі зразу говорять, який там іде шаг, це називається. Крок, <laughs> шаг, іде шаг. Ой, дивись, який ще тут. А чого ні? Щось я її захаяла так цю стіну, а вона виглядає досить. Чи це я вже досить? Капарол, Альпіна, експерт номер 1 в Німеччині. Ще раз Альпіна.
То не лякай.
Джонстонс.
А от українська, диви, фарба фасадна. Слухайте, а є українська фарба?
Напевне, так українська фарба диви. Я буду брати <laughs> в роботу фарбу, коли мені мій маляр скаже, що він вже мав досвід роботи з цим матеріалом, і він його задовольнив. Або скаже, ну, в принципі, можете взяти, але б я за ці гроші вам там рекомендував щось інше, або я не несу відповідальність, вона погано розкатується, чи там ще якось. Я ж, ну, якби, <laughs> я вам розкажу про фарбу. Я ж не знаю там всіх нюансів, як з нею працювати. І вона повинна бути якась там м'яка, вона там якось там не застигає, її трошки там розбавляють водою, там, щоб вона класно лягала, щоб вона знову не чіплялася за валік, щоб вона там не просвічувала, щоб вона добре матувала, щоб вона добре закривала основу. Це в чому суть фарби полягає. І, в принципі, чому ось, якщо у нас перше, чому шпалери, а не фарба на стінах, якщо ви робите перший ремонт в новобудові, тому що стіни ж тріскаються потім, дом дає усадку ще 10 років, або сусіди щось так починають довбечити там, коли роблять собі ремонт, що воно все ходить ходуном, і стіни тріскаються. У мене вдома покрашені, ну, пофарбовані стіни, і в принципі я це була до цього готова, що у мене на стиках, там, де йде моноліт, колона, і там, де примикає блок бетонної стіни, що там буде у мене йти така як ниточка, потім тріщина. Ну, я до цього нормально відношусь. А в деяких людей це може викликати страждання і <laughs> фізичну біль, коли вони будуть бачити. От, ну, фарба вам покаже всі маленькі тріщини і, ну, і взагалі все, всі із'яни, які є на цій стіні. Обоїна це все закриє, під обоїною не буде видно оцих всіх мікротріщин. Ще є таке, якби, Така думка, ну, оманлива, що якщо там фарба латексній основі, така прорезинена, то вона так якось гарно закриє стіну і не буде видно тої тріщини. Буде видно тріщину, тому що фарба туди просто завалиться. Ну, якби, вона, фарба, скажімо так, поверхня самої фарби, як латексу, як цієї там резиночки, вона залишиться, але на ній буде видно рельєф тої тріщини.
Що це?
А це космічний корабль. Це тут вводяться всі програми. Сюди ставиться, якщо вибираєте якийсь колір, ось ти можеш вибрати собі будь-який колір, будь-який ось тон. От кажуть, наприклад, що ми собі хочемо? Ми хочемо собі якесь таке світленьке, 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 біжевеньке. Ось воно, оце світленьке, біжевеньке, оце світленьке. Я тобі просто кажу, ось вони. І далі ти дивишся, оце теж тобі буде світленьке. Оце тобі теж буде світленьке в кінці. І далі ти просто піднімаєшся от, на тони і дивишся, з якого воно тону все це розмивається. Оце твоє біжевеньке. З коричневого воно може йти, воно може йти з такого оранжевого, може йти з такого шоколадного, може йти звідси. Це трошки сіруватий, я брала більше, що була як морська хвиля, але насичений такий, може, так як пляшка з шампанського чи якогось ріслінга, отакий, щоб був колір. От. І тоді цей темний колір буде дуже гарно вам відтіняти білу стелю, там ваші білі відкоси на вікнах. Ну, не такий конкретно вже наві, а якийсь такий, от, щоб він був приглушений чимось. Ну, такий.
Ні, отут диви. Красиві які. Ні, отакі.
Ну, це такий дуже свіжий, звонкий.
Мені подобається, такий красивий.
Ну, от, ні, ну, в спальню, наприклад, такий, а отакий би я, наприклад, зробила б санвузол. Отакий і з білим, якщо його скомбінувати.
Ну, це якийсь шкільний <laughs> санвузол. Давай подивимось.
Чого? Ні, це буде дуже красиво.
Да?
Ну, да. Ну, не олівочка ж.
Ні-ні-ні. Ну не оранж. Ну да.
В цих великих бідонах вона вся біла. І ти вибираєш собі вже відтінок тоді, ставиш сюди. От. І тут тобі машина вираховує, які там кольори, якого пігменту додаються, скільки, і в їй надається відтінок. І тоді ти пишеш, який номер відтінку, і запам'ятовуєш, на якій машині, в якому епіцентрі ти це змішувала. Тому що трошки може бути різниця. Якщо тобі треба додатково буде ще фарба, треба на цій же машині робити. Та що, ні? <laughs> А ви будете зараз щось тонувати?
Ні, зараз ні.
Отож. <laughs> <laughs> Да. І чим насиченіший колір, тим дорожче коштує послуга цього тонування, тому що більше йде пігмент. Ось береться такий піддончик, ну, це професійний. Якщо там мені, наприклад, треба зафарбувати там шматок стіни за холодильником, то я просто буду брати, ну, з-під курки, <laughs> там якісь у мене залишились. От, сюди я буду стелити пластиковий пакет для сміття. От, розбавлю тут фарбу і валіком собі там нанесу її, куди мені потрібно. Ну, це так, зроби сам. Ну, це, мабуть, багато хто з підписників знає, тому що фарбувати — це, ну, улюблена розвага, мені здається, на всіх там дачах, і ще там десь, і діти, і дорослі, і, ну, це не так критично і повбивати один одного, як з тими шпалерами. Сучасні фарби, вони не мають запаху. Ну, як акрилова фарба, це ж не масляна, звичайно, не буде мати запаху. Але я маю на увазі про ті токсичні речовини, які вони виділяють. Шпалери вінілові також не мають запаху, ну, але трошки мають. Ламінат теж не має запаху, але трошки. Ну, все воно десь не на здоров'я. Але це життя. Життя нас також веде всіх на один вихід. <laughs> Когось раніше, когось пізніше. Ну, я ж теж кажу, треба питати конкретно у твого майстра, який в матеріалі, який фарбує там що 2 тижні, там щомісяця працює з фарбою, яку фарбу краще брати. Тому що колись, якщо ти будеш тільки дивитись на банку і на бренд, колись це вироблялося в Польщі, сюди заводилось, потім уже почалось розливатися тут, і трошки інакша якість. Я не кажу, що вона там гірша чи краще, вона інакша. От, інакше в яку сторону вже як повезе. Тому те, що з останнього брала, я брала оці ескари, вони йдуть ось Room, Kitchen, Sky, Spa. Ну, Kitchen — це сама така, вона більше тривка до всякого пошкодження, це от на кухнях можна використовувати. Оце для кімнати. От, вона така, ну, якби плотна і дуже закутає. Ось вона, собственно кажучи, ну, 6-5 тисяч коштує відро. Можна піймати якусь акцію, ось або цю, бачиш, вона 4300. Миється, матова, Матільда. Замість 6 тисяч можна мити Матільду за 4300. <laughs> Ну, це та фарба, з якою я працювала останній раз, яку мені порекомендували тут в магазині. До цього я брала Садалін. Садалін. А, ось вона ще. Да, здається, ось вона є також. От, Садалін Window 7, це те, чим було пофарбоване моє життя.
Я фарбувала її.
Фарбувала її, от. Це же Садолін, він ось 5 тисяч коштує. Ну, мені потім щось хлопці сказали, що той Садолін, який я брала 10 років тому, і Садолін сьогодні вже льються на різних там фабриках, і беріть краще Ескару. Але це все маркетинг, це все продається, а ми продовжуємо ремонтуватися і для того, щоб Продовжаю. Дякую всім, що були на каналі Графиня. Підписуйтесь, ставте лайки. Можливо, це відео не буде монетизоване, тому що тут волали пісні українських співачок, але я радію, що Епіцентр всім виплачує роялті. Тому підписуйтесь на канал Графиня, ставте лайки, а ми пішли зараз на каву вже.